Про це все поговоримо з речником Українського конгресового комітету Америки. Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Андрію.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, розкажіть, будь ласка, які очікування сьогодні в Америки, в американців безпосередньо від зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського? Чи рядова це подія, чи насправді є якісь сподівання на те, що Дональд Трамп стане на крок ближче до врегулювання російсько-української війни? І чи не змінилося це, ці, можливо, позитивні настрої, якщо вони були після телефонної розмови напередодні з Путіним?
Ну, це головна теза зараз, якій я говорю на американській телебаченні, що все це, що ми говорили вже шість тижнів, і специфічно від зустрічу, від часу зустрічу у Генасамблеї президента Зеленського, президента Трампа, є, було про співпрацю, додаткової допомоги, нові ракети, які вже вислала Америка. А про ті томагавки, то сам президент Трамп це згадав, навіть без прохання від преси. То наше зрозуміння всім по цілому світі було, що Америка ближче і ближче була до передання новіші такі зброї, так як томагавки, перемінити карту бою, що тепер на тисячу миль ракети би могли атакувати різні нафтові пункти. І нарешті через, через цю риторику Трамп отримав ще додатковий телефонний зустріч. Втім, наслідки від цього ми ще не знаємо, специфічно не знаємо результат е, цього зустрічу сьогодні, бо зараз тепер, як кажуть тут в Америці, м'яч тепер е, є в руках України. Вона приходить приготовлена до, до зустріч з президентом. Надзвичайні приємні зустрічі вже були останні шість місяців від часу е, лютного зустрічу. І Україна є переконана, що вона знає точно те, що Трамп хоче відчути від її, більше, ніж що Росія вживає, так як ми читали статтю щодо різні е, історичні факти, які е, Путін змучив президента Трампа в Алясці. Е, то наступні кроки ми ще не знаємо, але ми, ми всі сподіваємося, що це, що ми мали нагоду, дум, думки мали раніше вчорашньої телефонної розмови, що ще відбудеться щось позитив для України.
Ви кажете, пане Андрію, що Путін змучив Дональда Трампа, зустрічаючись з ним на території Аляски. Навіщо тоді виникає питання Дональду Трампу зустрічатися із Путіним удруге уже нібито на території Угорщини?
Ну, втім, як це навіть відбудеться, я не думав, що в Алясці би відбулося, бо я бачив Стамбул. А, а тут, я думаю, є така сама ситуація до Будапешту, що, ніж до Стамбулу. Як, як планує цей ворог перелетіти до, до Будапешту? Є одна справа про Римський статут, але ми знаємо, що інша особа, яка мала е, таку кару, е, це прем'єр е, Ізраїлю, він відвідав цього року е, Орбана в Будапешті. То е, про справу Римського статуту це одна, але перелетіти повітряний простір натівський, чи навіть, бо ми знаємо, що він не буде перелетіти над Україною, Путін, то як би він планував відбу... перелетіти до Будапешту? Як, як буде якась зустріч, я є досить впевнений, що це не відбудеться в Будапешті, але десь на іншій нейтральній території. Чи, мабуть, знову десь в Алясці на американській території. А до А, але щоб від, це відбулося, я, я не, я не маю таку думку, що це відбудеться так, як в Алясці. Я, я бачу це більше як Стамбул, що є прохання від е, ворога, бо ми знаємо, що ворог хоче е, планувати зустріч, а тоді ще атакувати Україну в, до того часу.
Сьогодні видання «Тайм» написало дуже цікаву статтю. Вони стверджують, що або томагавки, або якесь менш далекобійне чи менш потужне озброєння, але сьогодні Україна та Сполучені Штати Америки можуть підписати безпосередньо за участі двох лідерів угоду про постачання зброї. І тут виникає питання, чи справді Сполучені Штати Америки готові постачати Україні зброю, тому що ще напередодні в Брюсселі міністр війни Піт Гегсет Сполучених Штатів Америки говорив про те, що США якраз таки очікують, що союзники, мається на увазі Європейський Союз, будуть купувати більше зброї для України. Тобто Сполучені Штати Америки розглядають і варіант не те, що Є С будуть тільки купувати зброю, а що і вони безпосередньо безкоштовно будуть її передавати, чи як?
Безкоштовно передати це, це би вийшло через законопроєкти, в яким є пропоновані ще законопроєкти, які, які через шатдаун ще не мали ніяке голосування, але є, є якісь мільярди доларів, не, не на такі рівні, які потрібні. Це, що би було пропоновано, що президент Зеленський прилетів і підписав угоду, і це є ціла причина, чому вони включали і запросили президента Зеленського, бо ми знаємо, що прем'єр зараз є і інші радники президента Зеленського в Вашингтоні, але щоб підвищити до, до рівні президента до президента, угода, всі, всі мають на увазі, що буде якась угода підписана, але це не буде передання зброї безкоштовно. Тут буде якась е, включення інші раніші угоди, так як е, про рідкоземельні елементи, чи, чи передання такі зброї будуть включитися до цієї е, угоди, е, що це е, більше тоді треба передати в Америці на майбутнє ті елементи, чи чи є, це є зовсім окрема справа, в яким Україна буде мати домовлення щодо безпілотників, які вже на довший час пані прем'єр працює над тим з Америкою, щоб мати фінальне угодження щодо наступної угоди між обидвох країн.
Трамп неодноразово підкреслював, що його основна мета – закінчити цю безславну війну. Яким чином це трактувати? Він говорить і має на увазі припинення вогню будь-якою ціною. Чи тут йдеться так само і про компроміси, на які він може піти, які зараз пропонуватиме і вже пропонує Путін?
Ну, компроміси від Путіна — це він вічно буде пропонувати, але він не буде мати припинення обстрілу. Я думаю, що пан Зеленський буде чітко пригадати президента Трампа, що вже двісті двадцять п'ять днів тому Україна домовилася щодо припинення обстрілу, який Трамп просив, а ворог ніяк. Як і так само більшість наших союзників, які зараз стояли разом з президентом Трампом в Єгипті і, і прославили його, йому гратулювали, що вийшло якесь припинення там, але вони більше інвестовані у кінець війни проти України. І е, тільки, тільки вчора вийшло е, двопартійний лист від Конгресу. Сьогодні я чую від наших сенаторських друзів, що вони так само приготовляють листа, який сходиться навіть із заявами Українського конгресового комітету, що так, треба додаткові зброї, як томагавки і інші далекобійні. Друге, і, і йдемо вперед із санкціями. А третє, не тільки листа від е, пані е, першої леді Америки, але треба е, повну комітету, якусь комісію щодо повернення дітей. Це не, це не тільки українські активісти говорять, але я підкреслюю, це приходить від самого Конгресу в Америці і міжнародних лідерів, що є якась карта, шлях до кінця війни, і що більшість світу є приготовлені до цього, а чекаємо, чи можемо переконати президента Трампа, щоб провести цей шлях.
Дякуємо, пане Андрію, за підтримку від Українського конгресового комітету, за те, що сьогодні долучилися. Будемо пильно стежити сьогодні за зустрічю двох президентів. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був із нами на зв'язку.